Пані Альбіно, хочу поговорити про сьогоднішній день, а, про це найсвітліше свято. Вибачте, прямо за таку тавтологію, ну просто такі різдвяні дзвоники вже дзвонять і такі: пані Альбіно, а розкажіть нам, будь ласка, сього-, про сьогоднішню тему, про сьогоднішній день, про Різдво.
Ну, насправді, бачите, українська мова, яка сакральна і глибинна, ми кажемо світле свято. А, ну, свято дійсно, тому що м, воно наповнене світлом, воно наповнене радістю, воно світле і сяюче. А, ну, а російською мовою звучало трошки інакше, так, як праздник, праздність, тобто лінощі, нічого не робити. Тобто зовсім інший е, смисл вкладається в ці речі, тому а, що можу сказати про Різдво? Це дуже древнє культове свято, воно пов'язано дійсно з астрологією, тому що і наші древні слов'янські волхви, вони так само були обізнані в астрології, в астрономії, вони спостерігали за рухом зірок і відслідковували, як цей рух впливає на людей, на врожай, на всі події, які відбуваються на планеті Земля. Так от, темна ніч, яка от просто зараз відбувалася з нами, це означає, що м, темні енергії – це не є зло, хоча і зло в тому числі може бути, але це говорить про підсвідомість нашу. Тобто, коли короткий день, а довга ніч, це говорить, що зв'язок з підсвідомістю в нас дуже сильний. Сняться яскравіші сни, так, можемо більше медитувати, тому що робочий день раніше ж короткий, поки сонце було, щось поралися, так?
Мгм.
Сонце вже за обрій, ну що, збиралися на якісь вечорниці, так, спілкувалися. Це вже зараз ми лампочку включили і працюємо. А, але, в принципі, суть цього періоду більше медитувати, дякувати простору, згадувати е, минулі покоління. Цей зв'язочок з корінням з нашим зараз так само дуже-дуже сильний. От. І е, получається, що містерія народження цього сонечка – це дуже сакральний момент. Тому от бажано, до речі, е, прописувати плани на рік, не в новогодню ніч, а в день зимового сонцестояння. Він в цьому році був двадцять другого зі сходом сонця, тобто з року в рік там або двадцять першого, або двадцять другого. І от виходить, що це там у нас йде три, там п'ять днів найтемніших в році, ніби завмирає все, так?
Мгм.
А потім двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого день стає, ну, майже на хвилину більше. Тобто це означає остаточну перемогу світла над темрявою.
І е, цей символ, цей смисл, він дуже сакральний. А, бо наші предки слав'яни так само святкували е, Різдво Божича Коляди. Тобто в цей момент коляда, маленьке сонечко народжується, і богиня Лада його несла на голові, показуючи світу, що ось новий світ, новий день, нова радість народилася. Е, пізніше, коли прийшло християнство, е, то ми стали святкувати Різдво, але вже не Божича Коляди, а Різдво Ісуса, і прив'язували, так, от навіть в Біблії є порівняння Ісуса з Сонцем. Тобто це так само такий глибинний сакральний смисл в цьому. А я ще хочу сказати, що в наших віруваннях наших предків слав'ян ці ночі і дні від дня зимового сонцестояння, вони сакральні, тому що дванадцять днів і дванадцять ночей богиня Лада і Бог Сварог творять цей світ. І ось вже там він на дванадцятий день стає проявленим, тобто народжується вся, весь цей всесвіт, оце все. І це десь приблизно співпадає з водохрестом, який ми будемо вже цього року святкувати вчасно. <laughs>
Так, вчасно, це в нас буде субота, шосте січня двадцять четвертого року.
Чудово, чудово. Це якраз і виходить свято Ярдани, древнє свято Яра Дана. Що це таке? Дана – це богиня земних вод. А чого вона Яра? Вона не зла, <laughs> вона добра, але вона просто наповнена силою сонця. Дивіться, з точки зору астрономії, що відбувається в цей момент в просторі. Саме з першого десь по шосте січня ми знаходимося, Земля знаходиться максимально близько до Сонця, до істочника нашого світла, тепла і життя в сонячній системі. І тому а, от у нас в цей період зима. Наша зима в порівнянні з зимою в південній півкулі набагато тепліша. Чому? Тому що ми знаходимося зимою ближче до сонця. Все одно це тепло досягає землі, так? І наша зима, вона тепліша. А, і виходить, що коли земля знаходиться біля сонця, а сонце віддає це світло, енергію свою яру, яр, це ж якраз до сонця, бо Ярило – Бог сонця, так? І, е, а вода – це жидкий кристал, кристал, який записує інформацію, яка йде на нього в цей момент. А виходить, що йде максимальний такий виброс світла, тепла на землю, бо ми близько до сонця, і вода, як жидкий кристал на всій планеті Земля, записує цю інформацію, записує цю яру сонячну енергію. Тому і занурюватися в цей момент у воду дуже благосно, тому що ми через ту воду, хай холодну, отримаємо великий заряд сонця.
Можна, якщо буде сніг, то можна ходити босоніж по снігу, це так само контакт, да, бо сніг – це вода. А, ну, тобто виходити на природу і більше контактувати. Так, я не закликаю всіх сліпо занурюватися у воду, тому що це може бути небезпечно. Тут, знаєте, як по вірі вам воздасться. Треба повірити, долучитися до такого, а, можливо, е, спільного егрегора, як то кажуть. Е, я от років, мабуть, ну, майже двадцять тому вперше на водохрест дійсно занурилася у воду, було мінус п'ятнадцять, був вітер, але я була так впевнена в собі, в тому, що все буде добре, і дійсно все було абсолютно добре.
Вау!
<laughs>
Мгм. Шановні глядачі, а ви пірнаєте в ополонку на Водохреща? Напишіть нам в коментарях, нам буде цікаво прочитати ваші думки. А, пані Альбіно, це що стосується водохресту і водохреща. А, між Різдвом і Водохрещем, можливо, ще якісь будуть такі сакральні длі, е, длі, сакральні дні для нас?
Ну, получається, що ці дні створення світу, як я вже сказала, да, якихось особливих таких дат, щоб там щось таке особливе робити всім, немає, бо от Різдво – це є м, програма народження Нового року, Нового сонця, тому бажано Різдво зустрічати з рідними, дійсно в колі близьких людей, тому що коло – це так само сакральний сонячний знак, е, сонячний знак, ну, бачите. <laughs> І бажано дійсно закладати таку програму м, хорошу на рік, бажати один одному світла, добра, радості, любові. І, в принципі, друзі, я навіть закликаю всіх нас от в різдвяний цей день, в різдвяну ніч помолитися спільно, подумати про Україну, подумати про наших захисників та захисниць, дати їм максимально свого світла від нашого серця до їхнього серця, щоб це захищало їх, підтримувало їх, тому що для них ця підтримка, вона дуже-дуже важлива. От, тому, мабуть, ось така практика, ось така магія, яку б я порадила нашим друзям робити і сьогодні, в день Різдва, і, в принципі, кожен день до Нового року, і далі впродовж всього наступного двадцять четвертого року.
Дякуємо. Дійсно, е, прекрасна практика, я сама її роблю, оце відправляння, е, так са-, ем, відправляння свого такого незримо, незримого теплого світла сюди, на фронт для наших захисників.
<laughs>
Я знаю, що вони це відчувають, але вони не відчувають, «О, мені ж прийшло від когось, там, від Катерини, е, цей. Вони просто відчувають в цей момент якісь сили, що вони можуть далі боротися, що вони трішечки більше поспали, що трішечки кращий настрій, що вони нарешті змогли там відбити якусь територію.
Так.
Ну, тобто, знаєте, шановні глядачі, це такими, здається, що, Боже, а як це? Ну, типу, це, да, не дуже керується логічним мисленням, але це керується серцем нашим. І тому, от бачите, пані Альбіна сьогодні поділилася з нами класною практикою, класною річчю, як можна підтримати не лише своє світло, а й допомогти нашим захисникам.
Дякую, Катенька, абсолютно згодна з кожним вашим словом.
А, пані Альбіно, якщо в нас ще є час поговорити про Різдво, можливо, там з точки зору астрології, можливо, ви якісь там цікаві факти про сьогоднішній день можете розказати.
Ну, давайте подивимося, що в нас за день сьогодні такий. А, так, ну, прекрасно, сьогодні і тринадцятий, і чотирнадцятий, вже більше чотирнадцятий навіть місячний день. Це дуже сильний день. Ось, до речі, двадцять п'яте можна завжди е, брати як, е, як день зимового сонцестояння, прописувати піраміду успіху на е, рік, який народжується. Тобто я навіть радила і раніше, якщо ви, до прикладу, працюєте, так, а ось зараз двадцять п'яте, мабуть, буде вже вихідний, тому є можливість сісти е, і запалити свічечку, так, і прописати піраміду успіху на наступний рік. Це все працює, і тим більше чотирнадцятий місячний день, він дуже сильний, він несе в собі інформацію а, про будь-який початок, він дає максимум сили і, знаєте, та справа, вона наче робиться сама собою. Так, наближується повень, а, повень – це розкриття місяця, це максимальна сила, і я хочу сказати, що ну, от в нашій класичній європейській астрології п'ятнадцятий місячний день, який буде в нас двадцять сьомого грудня, він вважається критичним, але от у ведичній астрології це е, позитивний день, благосний день, і я посміхаюся, тому що я розумію, чому. Тому що простір наповнений світлом. І от з двадцять п'ятого по двадцять сьоме ми наповнені світлом, наповнені добром, і це можна, в принципі, втілювати як в маленьких наших справах, так і у великих. А, ну, що ще? Не знаю, що ще можу сказати вам з цього приводу.
Давайте поговоримо за оцю піраміду.
<laughs>
Ви сказали піраміда, да?
Угу.
Глядачам, я впевнена, цікаво.
Так.
Що за піраміда? Ми беремо листочок, правильно? Ось у нас є листочок і малюємо на ньому піраміду.
Так. Так. Беремо чистий аркуш паперу, правильно Катенька сказала, формату а чотири, краще, мабуть. Можна, от я інколи буває, у мене там е, щоденник діловий є, я просто в ньому малюю. Ну, вона, виходить, маленька, там маленькими буковками все прописано, але можна і так.
Мгм.
І це може, знаєте, інколи буває зручніше, тому що цей план, який ти прописала, він в тебе ось в щоденнику, і там далі ти вже вибираєш найкращі дні для того, щоб втілювати ці плани е, року.
Е, все дуже просто. В гарному такому настрої, так, прийнявши душ, вдягнувши чисті прекрасні речі, запаливши свічечку, подякувавши Богу за рік, що минає. Е, особливо, знаєте, друзі, дякуйте за хороше, дякувати добре і легко, а за важкі речі подякувати дуже важко. Але, ви знаєте, у важкі часи, як я вже сказала, відкривається в нас такий ресурс, тому от подякуйте Богу за найстрашніші речі у вашому житті, якщо вони були впродовж цього року. Тому що, ну, по-перше, ви вижили, по-друге, ви знайшли в собі ресурс, ви знайшли в собі якісь сили, про які ви навіть раніше й не здогадувалися.
Сто відсотків.
От, і якщо людина жива, значить вона ще свою місію не виконала. І ця піраміда успіху, вона якраз а, закликає нас до нашої мрії, до нашої мети, до нашої місії, але не, не бійтеся померти, якщо ви виконаєте свою місію, тому що якщо ви виконали одну, то далі, знаєте, як в Китаї кажуть, а за горами інші гори. Ти заходиш на Еверест і ти бачиш, що є он там гора, ота гора. Ще багато-багато роботи у нас на це втілення. І е, задача кожного з нас переробити максимум роботи в цьому житті, ну, щоб на наступне втілення воно було більш, можливо, там, не знаю, щасливішим, більш успішнішим, ну, якимось ще зі своїми кармічними плюшками. <laughs> А, так от цій пірамідці ми її ділимо на дві частини. Внизу прописуємо завдання фізичного плану. Це і дохід, який ви хочете в місяць. Ну, не пишіть зарплатня, а пишіть дохід, тому що він може бути від основного місця роботи, від додаткових якихось пропозицій, вам може відкритися більше, хтось може навіть подарує, таке так само може бути, чому би ні. От, тому пишіть дохід, пишіть конкретну суму. Але що хочу сказати, якщо ми повишаємо свою цінність, це означає, що ми маємо прокачати себе до цієї цінності фізичної, так? Значить, тут же ми пишемо, чому ми ще хочемо навчитися, на яку, які курси професійні піти, що прокачати в собі. Можливо, у вас є якісь хобі, і ви якось думали, ну от війна зараз, не на часі, ну от там нема грошей на це, ну треба ж за квартиру заплатити. Ви знаєте, порадуйте свою внутрішню дитинку, тому що коли ваша дитина радіє від того, що вона щось хоче і отримує, це дає вам нову життєву енергію. І от в гороскопі кожного з нас, до речі, дом хобі – це п'ятий дім, дім дітей, дім радості. А, і коли не вистачає сил тобі на основній роботі, ти думаєш, боже, ну де ж мені знайти той ресурс?
Іди в хобі. <laughs> Дай собі, дай внутрішній там, ну, в мене, до прикладу, маленька Альбіночка є, так? Я її от часто тепер дослухаюся, що вона хоче. Ви знаєте, тому що дорослі успішні люди – це е, великі діти, які не придушили своє внутрішнє дитятко. А, тому, от, можливо, зараз, коли ми говоримо про народження Ісуса, про народження коляди, от відродіть свою внутрішню дитинку. Може, навіть сядьте і помедитуйте, закрийте очі, відчуйте її в собі. Можливо, вона не одразу вийде на розмови з вами, буде дуже ображена. Але це так само, мабуть, бажано зробити зараз, от в період, коли я казала, що медитувати дуже-дуже добре. І е, обніміть її, ну, попросіть пробачення, якщо хочете, так, якщо ви забули про свою внутрішню дитинку. І пообіцяйте їй щось виконати конкретно, що вона хоче. Навіть якщо це ви почуєте в своїй голові, я хочу цукерок, ну то підіть, купіть їй кілограм цукерок, зробіть таке свято, чи вона, може, там хоче якусь сукню. Будь ласка, от дайте собі елемент радощі, тому що це дуже важливо. Ми маємо тримати наших захисників своєю енергією. А де ми її будемо брати, якщо ми собі перекриваємо цю енергію життя, енергію радості? Тому е, підкреслюю ще раз і ще раз, тому що я дуже сильно спіткнулася у цю тезу. Е, попри війну маємо радіти, маємо жити і, правильно Катенька сказала, не відкладати життя на потім, тому що тут і зараз відбувається все, бо завтра може не бути. Навіть наступної години може не бути, бо ми не знаємо, коли ми зробимо останній свій вдох.
Да. Так. Тому, шановні дівчата, якщо ви дуже довго хотіли, не знаю, умовно якийсь букет, підіть і самі собі його купіть. Не чекайте, поки чоловік, хлопець, наречений, е, батько, син купить вам його. Ви хотіли той омріяний букет, ви виділили на нього кошти, купили, порадували свою внутрішню, не знаю, Оленку, е, Маринку, Наталку, себе внутрішню, правильно?
Так, так.
І оцей заряд, заряд енергії, щирості, радості, він пішов.
Так, абсолютно вірно. А, так само, якщо нас чують чоловіки, по, ну, купіть своєму внутрішньому хлопчику щось. Я, я не знаю, бо я дівчинка, <laughs> мені важко придумати. Ну, тобто, дозвольте своїй дитині бути живою, бути здоровою, бути, радіти життю через маленькі якісь дрібнички.
Ну, великих хлопчиків у великих хлопчиків так само є якісь там незакриті гештальти. Там машинка, не знаю, якогось там умовно помаранчевого дивного кольору, яку не купив батько, коли йому було чотири рочки. Чи, наприклад, там в мого чоловіка це такий, знаєте, а, як, е, лодка на моторчику, яку запускають, е, прям десь по воді.
Клас.
От, можливо, Комусь й він так і хотів, а батьки не подарували в той момент, пізніше він виріс, перегорів, та, звичайно, та лодка йому не потрібна стала.
<laughs>
І от зараз доросла свідома людина, і класно закривати такі гештальти. Це такі радощі просто.
Так, вони корисні.
Аж, знаєте, да, сльози щастя на очах.
Так, навіть я вже чую, що в мене тут помокріло під рісничками.
<unintelligible>
<laughs> А, так, ну ось таким чином ми прописуємо нашу пірамідку, закладаємо основу. А, що ще сюди можна написати? Якісь проекти впродовж року, так, ви маєте почати або закрити справи, ем, поїхати відпочивати, це так само дуже важливо. Тобто все, що потребує наше фізичне тіло, ми прописуємо сюди. А, і, і от знаєте, чим конкретніше ви будете писати, тим це буде правильніше. Бо є такі приклади, коли там я в цьому році хочу побачити море. Ну, десь там прольотом побачила, до прикладу.
Мгм.
<laughs> Але от що ви хочете? Ви хочете в ньому зануритися, відпочити, то так і пишіть відпочинок на морі. Конкретно де, конкретно скільки, там тиждень, два, три. А, ну і так далі. В кожного там буде своє. А, ну, а на верхній часточці вона в нас менша, там і дійсно прописувати багато не получиться, тому що це завдання духовної нашої праці. А духовна робота, вона найважча, дійсно. І, знаєте, тут навіть якщо ви там мілко напишете, то все одно багато краще не пишіть. Ну, або пишіть, як, як хочете, <laughs> потім поділитеся, до речі.
Мгм.
А, бо дійсно, коли ти ставиш духовні задачі, може так закрутити, що ну просто фух. <laughs> Тому починайте з малого, там з одного-двох задач. Ну, які от мене так само питають, а що таке духовні задачі? Ну, з, з фізичними понятно, так? <laughs> З духовними.
Мгм.
Ну, от ми з Катінькою зараз проговорили про духовну, про внутрішню дитину, так? Це так само духовна робота, віднайти зв'язочок. Можете це прописати, відновити зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною. А далі можу розказати свою історію, як я, як езотерик, як майстер рейкі, там на день зимового сонцестояння, перед тим, як увійти в новий рік, позбавлялася свого гніву, писала на листочку, там спалювала на свічці. А, але якось, ну, результату приблизно до нуля. <laughs> І я далі почала медитувати на цю тему, що не так. Тобто спочатку думаєш, ну що ж не так, бо всі ж, ну, гніватися це погано, так, бути роздратованим погано, плакати не можна. Тобто є багато в нас в кожного установок, які нам заважають жити.
Мгм.
Але ми живі. Я дуже часто казала, ну я ж жива, ну я ж жива, тобто я можу сміятися, я можу плакати, я можу гніватися, я жива людина. <laughs> Тобто, розумієте, зрозуміти, ось для чого мені той гнів. Я зрозуміла, бо гнів – це велика колосальна енергія. Якщо вона подавляється, то вона потім вилазить ось таким якимось агресією, так, на когось.
І хворобами.
Але якщо, так, так, як пружиночка, але якщо ти цей гнів, а гнів – це енергія Юпітера, а Юпітер – це планета щастя, ми сьогодні говорили, і це планета творчості. То якщо ти починаєш творити, і навіть інколи витворяти, <laughs> це вже добре. Тобто в тебе ця енергія йде в конструктив такий, що ну, тобі вже гніватися просто не потрібно. Або ти розумієш, що є люди, які тебе, ну, там, провокували, да, на якусь реакцію нездорову. Ну, то задумайся, а на що ти спілкуєшся з такими людьми? А для чого? Це якийсь мазохіст, ти мазохіст, да, тобі потрібно це? Для чого тобі це потрібно? Ну, тобто, це велика духовна робота, де крок за кроком ти відкриваєш в собі розуміння, що є в тебе в гороскопі, а там от всі ці риси прописані, так? І для чого це тобі, який зворотній бок цієї медалі. Бо все в нас, до речі, дуально, ми живемо в такому дуальному світі. І будь-який, до речі, позитив, хороша якість, вона несе в собі негатив так само, вона дає якусь там лінощі, якусь слабкість, вона все одно дає. А от будь-який негатив, як той же самий гнів, так, він дає агресію, там спалахи якісь такі і прочі, але це колосальна творча сила. Тому я знайшла вихід в творчості, і я просто, і моя внутрішня Альбіночка, вона така щаслива від того. А, так що ось такий так само буде рецепт. Ну, а на вершині нашої піраміди, от просто вже на самій вершині, зверху напишіть, будь ласка, я готовий чи я готова виконувати свою місію на землі. Навіть якщо ви знаєте, до прикладу, я астролог, я давно вже знаю свою місію, а, або вам, до прикладу, астролог там вже розтлумачив, роз'яснив, що от в чомусь у вас є така місія, куди ви маєте рухатися. Але от я вам раджу, ну, можете писати конкретно, інколи це потрібно. А от у мене так само був час, коли я просто, знаєте, як в стелю так вперлася і У мене немає руху, я не відчуваю прогресу. І я думаю, що не так, що не так. І якось так спробувала одного разу написати: я готова виконувати свою місію на землі. Все, це наче пробило стелю і відкрилися нові горизонти, о, знаєте, як золотий дощ на тебе посипалися нові можливості, нові знайомства, школа моделінгу, школа акторства, тобто, знову ж таки, тут і творчість моя розкрилася. Ну, тобто, оце і є справжні дива, дива нашого буденного життя. Ми чогось його так, знаєте, ну, я з духовної середи, з езотеричної, і от нас так теж виховували, що якщо ти духовний, то це все фізичне, воно не має значення. Але це неправильно, це хибний шлях, я ним ходила, <laughs> можу розказати, що це неправильно. Бо коли духовність насправді це гармонія, це гармонія духовного і матеріального. Не можна бути заядлим матеріалістом, не можна, це крайнощі. І не можна бути фанатичним духовним якимось лідером, тому що це так само крайнощі. І життя, воно і в тому, і в іншому випадку через хворобу, через якісь втрати, все одно приводить нас до чого? До розуміння того, що одне без одного не може бути. Тому в цій пірамідці успіху, яку ми з вами заповнимо, там є матеріальне і там є духовне. І в результаті ви виходите на свою місію, а коли ви виходите на свою місію, ви щасливі. Оце і є, до речі, мабуть, найважливіша ціль в житті кожного з нас – бути щасливим, бути сонцем.
Боже, бути сонцем. Пані Альбіно, я думаю, що на цій ноті дійсно щиро вдячна. Нам так просто зараз в ці похмурі темні дні не вистачає позитиву, не вистачає якогось тепла, а ви нас, наче мене та глядачів, які нас подивляться, наче огорнули. Е, дійсно, говорю щиро, як думаю, ніколи не скриваю там якісь свої емоції.
Так.
Ви нас обгорнули цією турботою, цією світлою магією, цією містерією різдвяних свят.
Так. Дякую.
І, шановні глядачі, я думаю, що це такі дуже цінні знання сьогодні ми отримали, а від, віддячити, да, такий енергообмін провести між мною та пані Альбіною ви можете своєю а, вподобайкою на це відео, своїм коментарем та підпискою на Фабрику передбачень та на канали нашої Альбіни Пономаренко. Ми будемо вам за це вдячні. Пані Альбіно, дякую, дякую, дякую просто за сьогоднішній ефір, за цю радість, за це сяйво таке всередині нас, за позитив наших глядачів. Я ще раз вітаю з прийдешніми святами. Бажаю їм всього теплого, нехай ваша магія, яку ви сьогодні порекомендували робити світла, скоріше у наших глядачів збувається, нехай все в їх сім'ях буде гаразд. І, пані Альбіно, до наступних зустрічей разом з вами.
Дякую, Катінька, дякую, друзі. Будьте щасливі.